Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк доручив Мінінфраструктури провести консультації з Росією щодо дотримання принципу взаємності в авіаперевезеннях, відповідно до якого кількість польотів в Україну та у зворотньому напрямку має бути однакова, якщо інше не визначено двосторонніми угодами. Так в уряді відреагували на заяви Москви про заборону польотів п'яти українським авіакомпаніям з та до Російської Федерації. Це МАУ, Дніпроавіа, Ян-Ейр, Візер і Мотор Січ. І список може бути розширений, якщо Україна буде вводити подальші обмеження щодо російських авіакомпаній, так заявляють в Росії. Поки що заборона не торкнулася українського Віндроуз та вітчизняної доньки російського ЮТейр. Окрім того, пасажири зможуть користуватися послугами ще шести іноземних авіакомпаній, які працюють в Україні та літають до Росії і назад. Це турецький «Атлас Джет», білоруський «Белавіа», латвійська «Ейр Балтік», австрійська «Остріан», німецька «Люфтганза» та польський «Лот». Арсеній Яценюк дії росіян назвав безпідставними, бо наші літаки повітряного простору сусідньої держави не порушували і діють винятково в рамках двосторонніх договорів. Нагадаю, раніше Україна ввела санкції проти російських авіакомпаній через їхні польоти в окупований Крим.
Санкції введені. До того моменту, доки Росія не забереться з Криму, Аерофлот не може літати, але виконувати наші двосторонні угоди щодо взаємних польотів треба на принципі взаємності.